Уманщина та дендрологічний парк «Софіївка» доєдналися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». До речі, з 1 квітня легендарний парк розпочав свою роботу. На фейсбук-сторінці районної військової адміністрації повідомило, що туристичний сезон у місті стартує з 28 квітня і закликали всіх провести весняну толоку.
В Україні стартувала щорічна вже традиційна акція «За чисте довкілля». Уманський район готується до Великодніх свят. У населених пунктах територіальних громад здійснюються заходи із благоустрою для того, щоб у нашому районі було чисто і красиво.
Софіївка вже розпочала приймати туристів поки що на вихідні дні. З Великодня ми плануємо працювати щодня, приймати туристів. Запрошуємо всіх. Ну, звичайно, що робіт ще залишилось багато і треба попрацювати.
Додамо, що торік Уманська «Софіївка» стала членом асоціації «Європейський маршрут історичних садів».